Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про що ми сьогодні поговоримо, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. Так, дітки, ви здогадалися, це акваріум. А хто ж живе в акваріумі? Так, це рибки. У хатах прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачить, та не можеш чуть. Основні мешканці акваріуму – це рибки. Сьогодні до нас у гості завітала золота рибка, але не сама, а зі своїми подружками. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона, прудко, аж на дно пірна. Давайте подивимося, які ж рибки плавають в акваріумі. Це золота рибка, або її ще називають вуалехвіст. Вона дуже гарна і красива, має червонувато-золотистий колір, довгий гарний хвіст та великі очі. Це меченосець. Ця рибка червоного кольору. У самця є гарний довгий хвіст, схожий на меч. А у самки такого хвоста немає. У самки він заокруглений. І колір самки не такий яскравий, як у самця. Гупі – це невеликі рибки з яскравим забарвленням і великим хвостом. Це найвідоміші і популярні акваріумні рибки. Дуже гарна скалярія. Має високе, сильно стисле з боків тіло. Красиві кольорові рибки-півники, які мають бійцівський войовничий характер. А зараз золота рибка пропонує вам, малята, погратися і відібрати акваріумних рибок та мешканців морів і океанів. Акваріумних рибок ми будемо класти до акваріума, а морських мешканців до моря. Так, починаємо. Це золота рибка. Куди ми її покладемо? До моря? Ні, вона живе в акваріумі.
Медуза де живе? В акваріумі? Ні, звісно, у морі. Морський коник. Куди ми покладемо? До моря. Це морська рибка. Півники живуть в акваріумі. А дельфін у морі. Скалярія в акваріумі. Осьміног у морі. Гупі в акваріумі. Молодці, малята! Рибки дуже різні. Давайте з вами пограємо ще в одну гру «Скажи навпаки». Велика рибка, а навпаки, як сказати? Маленька. Довга рибка, а навпаки, коротка. Товста рибка, а навпаки, як ми скажемо? Тоненька. Малята, а чи ми можемо почути якісь звуки від рибок? Чи можуть рибки розмовляти? Послухайте вірш. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, в чому біда? Може, їй до ротика попала вода? Діти, а ви як вважаєте, чи рибки можуть говорити? Звісно, ні. Вони тільки мовчать. А що вміють робити рибки? Плавати, пірнати, махати хвостиком. А як плавають рибки? Повільно чи швидко? А що ще є в акваріумі? Різні камінчики, мушлі, водорості. А яка повинна бути вода в акваріумі? Вода повинна бути чистою та прозорою. А що для цього треба робити? Воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та мушлі, які лежать на дні, мити. А щоб рибки себе гарно почували і росли, їх треба годувати. Для них є спеціальний риб'ячий корм, який їм дуже подобається.
Малята, а чи можна гратися? Чи брати до рук рибок? Ні, не можна. Риби без води не можуть жити, тому витягувати з води їх не можна. Діти, а тепер давайте розглянемо картинку і спробуємо скласти невелику розповідь за зразком. Ось послухайте зразок розповіді. У хлопчика Миколки вдома є акваріум. Там плаває гарна велика рибка. Миколка годує свою рибку, міняє їй воду. Вода в акваріумі чиста та прозора. Хлопчику дуже цікаво спостерігати за рибкою та доглядати за нею. А тепер спробуйте ви. У хлопчика Миколки вдома є акваріум. Там плаває гарна рибка. Миколка що робить? Годує свою рибку та міняє їй воду. Вода в акваріумі яка? Чиста та прозора. Хлопчику що цікаво робити? Спостерігати за рибкою та доглядати за нею. Молодці, малята! Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про акваріум та акваріумних рибок. Дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі!